Вітаю, друзі! Багато хто мені не вірив, намагалися сперечатися, але Магнус ще раз підтвердив, як він обожнює Р Ф, як він обожнює Фіде, його компліменти до Дворковича, його обіймашки, такі, що навіть не кожний чоловік так обіймає свою кохану, такі обіймашки з Непомнящим, і ця ганьба, яку вони вчинили, перетворивши. Бачите, чому не можна взагалі, щоб у Федерації шахів Фіде, щоб її керували росіяни? Бо вони все перетворюють у ганебніший К В Н. У К В Н, у якому все вирішують бабки. Не гумор, не, ну, не жарти, не підготовка, а бабки. У К В Н, у якому може бути два переможця, три переможця і навіть чотири переможця. Вчора, вчорашній день війде в історію як найганебніший день в історії шахів. Магнус Карлсен впав нижче нижчого. Всі його ті слова, що писали, ну, недалекі люди, які не хотіли думати, або просто які, ну, не, не, ну, не в ситуації. Звичайно, кожен може помилятися, але треба це визнавати. Коли я помиляюся, я визнаю. Так ось люди писали, так він же ж казав, що він підтримує Україну. І що піс... Давайте факти, лише по фактам. Віддав корону двом, те, двом державам, які, в принципі, працюють у, у змові, Китаю та Р Ф. Віддав корону, відмовившись, я думаю, за великі гроші. Далі. Цей інцидент з джинсами спеціально віддав корону, щоб не допомагати і корону, і е, шлях там до призерів ерефівським шахістам, які зайняли перші три позиції на чемпіонаті світу з рапіду після цього. Там і інші шахісти ходили в джинсах. Можна було заплатити штрафи, бути в джинсах, можна було просто переодягнутися. Було безліч варіантів. Але потрібно було зробити саме так, щоб підійняти якось зараз Р Ф агресорів у світових, е- в очах людей в світі. О, так в них такі розумні люди. Три всі позиції чемпіонату світу з рапіду зайняли вони. Але найганебніше було те, що після цього Магнус прийшов, як захотів, одягнувся і прийшов на чемпіонат світу з бліцу. І на чемпіонаті світу з бліцу просто, по-перше, не підтримав свого колишнього тренера і секунданта у тому, щоб показати свою позицію проти читерів. Це він ще раз показав себе як лайно людина. І друге, і друге, Тобто е- злякався Магнус, що може не вийти потім до плей-оффу. Він злякався, він не підтримав людину, яка йому допомагала багато років. Але найголовніше не це. Це ще раз просто підкреслюю, що це за людина Магнус. Людина, для якої гроші найголовніше. Людина, для якої нема принципових позицій. І ось, останнє, що він зробив, ну ви бачили. Я вчора Новий рік дивився лише за чемпіонатом світу з бліцу. На жінок, на чемпіонат світу з жінок не звертав уваги, так, на дружину звертав. Друзі, мені навіть зараз, ось я пишу, зараз вже друга дня за Лондоном. Я пишу, і мене зараз, ну, мені зараз навіть неприємно, знаєте, хоча я, я ж, ну, знаєте, люди хтось п'є на, на Новий рік, я там ось трішечки шампанського, все, спробував трішечки все. Але в мене відчуття, ніби я випив там ящик віскі чи ще чогось. Тому що, ну, це неймовірно огидно. Коли Магнус у матчі з чотирьох партій легко веде два нуль проти Непомнящого, грає білими фігурами. І Непомнящий грає французький захист. Навіть перші розряди знають, що проти французького захисту найнадійніша зброя, коли тебе влаштовує нічия, а тим більше, коли ти сильніший суперника і сильніший в маневрах саме, то розмінний варіант, друзі. Я у розмінному варіанті, мабуть, за всю історію програв одну партію, коли його використовував. Одну турнірну партію програв, вигравши безліч шахістів приблизно мого рівня. За білих це доволі серйозна зброя. Магнус йде на складну позицію, у якій в нього не краще, грає дуже-дуже погано і програє. З наступною партією теж було все дуже підозріло. Рахунок зрівнявся. Ось мені там писали в коментарях. Так а що, а чому він тоді не зіграв матч з Непомнящим і не програв? Це ж втратити рейтинг, втратити імідж. Я маю на увазі за класичні шахи. А так просто взяти гроші і не грати. Так само було в Рапіді. Взяти гроші, не дограти турнір, щоб не програвати нікому. Взяти гроші, не догравати. І так само у Бліц, маючи вже в кишені звання чемпіона світу, він дозволяє Непомнящому зрівняти рахунок. Можливо, це була і гра на букмекерські контори. Бо, наскільки я знаю, у Р Ф, е, я просто завів подивитися, ну, по, по англійським конторам дивився, по українським хотів подивитися просто, як оцінюють шанси, ну, е, коти, ну, котировки, е, як оцінюють шанси перед плей-оффом, взагалі на всіх учасників. І не було українських, лише дали якусь російську контору з котировками.
Я приблизно подивився, зрозумів, як фахівці оцінюють ситуацію, і я відразу сказав, що вони оцінюють невірно, що Дуда легко пройде Каруану, так воно й було. <coughs> Так ось, друзі, що ж далі було? А далі було неймовірно. По-перше, хто створював такий регламент? Завжди було а, у випадку нічиї в основний час гралася партія Армагеддон. Завжди тут було. Завжди було так у турнірах. Ну добре, у вас було прописано граємо до першої перемоги. Але вже був досвід матча Карпов з Каспаровим, коли після серії там з величезної купи нічиїх матч зупинили. З класичних шахів це вісімдесят четвертий чи вісімдесят п'ятий рік. Тут потрібно ж було... Ви ж ціла команда фахівців. Ви збираєте з шахістів величезні гроші. Я маю на увазі про ФІДЕ. Вони спеціально не прописали. Це готувалося заздалегідь. Вони спеціально не прописали, що а, в випадку, якщо ну, нічиї, нічиї, суперники вже не знають, що робити, то давайте все ж таки Армагеддон. А тут як сталося? Вони зіграли кілька нічиїх. Після рахунку два два в основний час вони зіграли кілька нічиїх, почали обійматися. Я фото виставлю у... А де виставлю? Ну, у Фейсбуці в себе виставлю, у Ютубі, у спільноті виставлю. Почали обійматися, як я ж кажу, не кожен чоловік обіймає так кохану. Почали щось там поздоровляти, підійшли один одного, підійшли до суддів і просто сказали, ми втомилися, ми хочемо обидва бути чемпіонами світу. І ФІДЕ якось подумало і пішло їм на поступки. На жаль, у цьому рішенні приймав участь і англійський арбітр, що, звичайно, не додає йому честі. Але той англійський арбітр е, народився в Р Ф. <clears throat> Так просто скажу. Друзі, це все, на мою думку, підготовлена була схема. Це жахіття, це ганьба шахів. Два, тобто такий явний сплав і два чемпіони світу. Назовіть мені, як таку ситуацію наведіть у футболі, або наведіть мені таку ситуацію там е, у боксі, чи ще десь. Такого не буває і не може бути. Обидва втомилися? Добре, не хочете грати? Добре. Жоден з вас не буде чемпіоном світу. Ось і все. Будемо перегравати. Або грайте Армагеддон, або грайте до першої е, поразки. Що це за ганьба така? Друзі, вони зганьбили, не лише показали, що ніяких орківських діячів не повинно бути у шахах. Просто не повинно бути. Ось що це ще раз доказало. Бо це все перетворюється на шарлатанство. Як це було з матчем «Непомнящий день лежень», як це було перед матчем «Непомнящий день лежень», як це було з турніром претендентів в Єкатеринбурзі у дві тисячі шістнадцятому чи якому. Я б тоді ще підіймав ці питання. Коли когось взяли, Раджабова відкинули, там коронавірусні були справи і так далі. Це просто не шахи. Це просто починається, на мою думку, Рішення, які вигідні політикам. Ось і все. Магнус остаточно показав себе найбільшим другом ФІДЕ і найбільшим другом Р Ф. Ті обіймашки з Непомнящим, це просто ще раз доказує, що Магнус – це людина без принципів. Точніше, в нього один принцип – гроші та любов до Р Ф. Друзі, напишіть свою думку, хай все буде Україна.